Чому саме тобі вигідно переходити на українську мову? Я наведу приклад з тої сфери, в якій я працюю. Раніше центри бодібілдингу були в Москві та в Санкт-Петербурзі. А як ти думаєш, чому? Просто тому, що компаніям, які роблять спортивне харчування або шиють одежу для бодібілдерів, невигідно розпилятися. Навіщо їм робити рекламу або вкладувати гроші в українських спортсменів, якщо ми розуміємо російську і розмовляємо на ній? Вони беруть російського спортсмена, роблять рекламу, а ми її споживаємо. І так у всіх сферах. Всі компанії нас раніше розглядали як російськомовний сегмент ринку. І ти можеш це змінити, почавши з себе. Просто переходь на українську мову, перестань дивитись контент російською мовою. А в ідеалі взагалі перестань розуміти російську мову. Якщо в Україні до тебе хтось звертається російською мовою, просто чемно проси його, щоб він до тебе розмовляв українською. І просто уяви, от поїдеш ти в Європу і будеш там розмовляти російською мовою. І як будуть до тебе відноситись? Як до українця чи як до росіянина? А якщо ти розмовляєш українською і чудово розумієш, то для тебе я зробив програму тренувань, яку ти можеш отримати на шару по посиланню в шапці профіля. І, звісно ж, підтримуй український контент, підписуйся і став лайк.